Канцлер Німеччини Шольц готує мирний план для України, щоб посадити Рашку за стіл переговорів. Припускається, що Україна прийме територіальні поступки або поступки. Видання зазначає, що Шольц хоче увійти в історію як канцлер світу та уникнути можливої відставки. Кожен переживає за свою шкурку. Ой, так. Мирний план Шольца. Чи має він право на життя? Це всього-навсього людина, яка переживає за свою долю. У нього не вийде втриматися на місці. Тобто його політична історія і кар'єра, вона добігає кінця. Причому також негарна історія про стан здоров'я цієї людини. Тепер давайте, знаєте, що ще? Мирний план від Німеччини для нас, він може програтися? 60% з того, що там написано, і з того, що там є, в цьому є сенс. І плюс-мінус так воно і буде по результату, але тільки 60%, ну також плюс-мінус. В Україні можуть запровадити відеоспостереження за громадянами та звірку їхніх даних для ідентифікації, у тому числі про місце проживання. Судово-юридична газета аналізує законопроект. В ньому передбачено відеоспостереження на підставі певного набору біометричних даних та такої інформації про особу, як ім'я, дату народження, відомості про зареєстроване або задеклароване місце проживання, оцифрований образ особи, реєстраційний номер облікової картки. Зокрема, можна буде відстежити дані про автомобіль, про пошук транспортних засобів.
Я не розумію, що вони хочуть такого побачити чи відстежити. Ви хоч напхайте камери до нас додому. Ну, тобто, якщо звичайний українець – це людина, графік якої це робота, дім, робота, а це так і є, бо нормальні люди так і живуть, розумієте? То там ви нічого нового, не побачите, там нічого цікавого ви не побачите. А от якщо ви напхаєте камерами або трекерами автомобілі чи будинки сильних в лапках світу цього, отам вже можна буде знімати якусь, мені здається, сагу такого, знаєте, сексуально-наркотичного характеру. Я так це бачу. Ти диви. Закон про відеоспостереження. Він однозначно буде, причому буде це впроваджено по світові, на всій планеті Земля. Це потрібно для того, щоб очистити планету від лишніх людей. Причому тут відеонагляд і очищення планети. Звиняйте, я не все розумію, те, що я бачу, але отака картинка. Тобто рано чи пізно ми до цього дійдемо. Безпілотник, який упав у Латвії, був російським дроном типу «Шахед» із вибухівкою, заявив командувач Збройних сил країни. Керівництво Збройних сил заявило, що появу дрона не можна розглядати як відкриту військову ескалацію проти Латвії. А що ж можна? Коли вам на голову впаде, коли вашим дітям на голову буде падати, тоді ви це будете сприймати як загрозу. За словами міністра оборони, Латвія посилить протиповітряну оборону на східному кордоні. Боже, які всі безпорадні. Латвія і її ставлення, відношення, подальші дії до Рашки. З одного боку, латвійці сплять і бачать уві сні, як Рашка паде. І вони ненавидять все, що пов'язано з Рашкою, ну, в своїй більшості. Але протистояти, поки там влада така, яка вона є зараз, вони не будуть і не хочуть. Але сили вони збирають. Ну, хоча б так.
Нідерланди за відсутність обмежень на удари вглиб Рашки. Молодці. У міжнародному праві немає правила, що це має бути в радіусі 100 км. Міністр оборони Нідерландів Брекельманс. Який гарний мужчина. Це ж мужчина. Так, значить, вони передали нам F-16 та ракети до них. Нідерланди якось вплинуть на обстріли вглиб. На це рішення 200 гривень донат, дякую, молодці, вони вплинути не зовсім можуть. 800 гривень донат, молодці. Але вони повпливають на те, щоб у нас було чим хірячити. Отак. Це також дуже приємно. Зеленський прагне припинити війну цієї осені і покладається на міжнародний тиск на Росію, щоб досягнути миру на прийнятих для України умовах. Цієї осені чи буде припинення війни? Чи досягнемо ми миру цієї осені? <clears throat> Дві новини. Новина перша. Давайте з гарної починаємо. Мир настане несподівано раніше, ніж ми того очікуємо, ніж навіть політики це прогнозують. Він буде отак, просто одним днем. Але він буде після мало не найбільшого удару зі сторони Рашки. Нехай хірове не збувається.